Україна з Польщею провели переговори стосовно ситуації на кордоні. Країни знайшли спільну мову і працюють над конструктивним рішенням. Про це заявив заступник міністра економіки, торговий представник України Тарас Качка. На Фейсбуці він написав пост, цитую: «4 години дуже насичених переговорів із міністрами розвитку і технології Польщі Кшиштофем Гетманом і сільського господарства Польщі Чеславом Сікерським. Одна із найбільш насичених і інтенсивних зустрічей за моє професійне життя. Ми змогли знайти спільну мову і працюємо над конструктивним рішенням, як розблокувати кордон і врахувати інтереси фермерів і Польщі, і України. Це непросто, але можливо».
Decyzja o wolnym handlu z Ukrainą jest z punktu widzenia polskich interesów i nie chodzi tylko o rolników. Ta cena jest za wysoka. My nie jesteśmy w stanie jej spłacić, więc my szukamy cały czas rozwiązania, które uchroni polski rynek, ale też europejski rynek od zalewu wyraźnie tańszymi produktami rolnymi. Chcemy pomóc Ukrainie, ale nie możemy pozwolić na to, żeby ta pomoc przyniosła bardzo negatywne skutki dla naszych obywateli. Ja jestem w stałym kontakcie z ukraińskimi przyjaciółmi i oni też to rozumieją. Musimy znaleźć rozwiązanie, które i znajdziemy rozwiązanie, które ochroni nasz rynek i naszych rolników przed tą nierówną konkurencją.
Тарас Качка зауважив, що під час переговорів опція закриття кордону не згадувалась. За словами Дональда Туска, прем'єр-міністра Польщі, це було би дуже болісним рішенням для наших економік – припинити навіть на день торгівлю, яка у річних параметрах становить 11,7 мільярдів доларів, а за польською статистикою навіть більше. І попри те, що мережею напередодні прокотилася новина про те, що нібито на переговорах йшлося про повне закриття українсько-польського кордону, у прес-службі Мінінфраструктури України спростували цей фейк. Цитую: «Ніхто з української сторони не веде переговори про закриття кордонів з Польщею. Для нас стабільно працюючий кордон – це питання виживання у війні з російським агресором. Ми з великою повагою ставимося до дружньої Польщі і запропонували конструктивні рішення, а також зробили кроки назустріч для зняття напруження на кордоні. Очікуємо відповідні рішення з боку польського уряду, щоб ситуація не зайшла в глухий кут». Про це сказав міністр розвитку громад, територій та інфраструктури Олександр Кубраков.